Тож, давайте поговоримо з вами про любовні лінії в темних елементах. Тож, у нас є дві любовні лінії з Зейном і з Росом. Тож, в першу чергу, давайте поговоримо про Зейна. Зейн в нас знайомий з Лейлою дуже давно. Вони майже стали сім'єю. І так як Лейла не мала інших почуттів до, ну, вон, у неї не було стосунків з іншими, вона цю близькість могла зв'язати з коханням. Тож, в чому проблема Зейна? Чому вони не залишилися разом з Лейлою? Бо все ж таки ми бачили, що у другій частині ця лінія дуже сильно розвинулась. Але все одно в третій книжці е, Лейла обрала Роса. Тож давайте подумаємо. Першочергово, е, Зейн не бачив у Лейлі жінки. До того моменту, поки не, при, не приперся Рос, він вважав її сестрою, молодшою сестрою. Він назвав її Лейлусю, і до кінця книжки він продовжує її так називати. По-друге, він не сприймав її демонічну сторону. Ми потім дізнаємося, що це не демонічна сторона, але все одно він казав: ти наполовину хранителька, у тебе немає нічого поганого, ти, не, ти взагалі не, не, не можеш це зробити, ти така янгол во плоті і все. І все прекрасно, нічого не буде. А як виявилося, вона випила душу Петра, вона надпила душу там проститутки одної, надпила душу Зейна. Це якраз третій момент, третій момент, через що Зейнова впевненість в цьому призвела до того, що якби не було Бембі, то Лейла б одразу б випила по частину душі Зейна, і він валявся б в конвульсіях ще спочатку. Але так як була з нею Бембі, і цього не сталося, він вважав, що все буде гаразд, а нічого не гаразд. І четверте, Зейн в нас дуже залежний від думки батька. Так, він його авторитет, і він сам хранитель. І, і в кінці книжки він в майбутньому стане також головою хранителів. І він має певні обов'язки. Він зберігає таємниці як Лейли, так і його батька, і все одно він обирає в кінці кінців сторону Лейли. Але це стається аж в кінці другої книжки, бо коли Лейлу забрали, він був у розпачі, і він пішов до Роса до, по допомогу, щоб знайти Лейлу. Тож, а кого б ви б обрали, Роса чи Зейна? Давайте поспілкуємося про це в коментарях.